Герой – одне звичайне слово, а скільки в ньому гордості і слави, а скільки мужності, адже не випадково герой найперше став на захист у потужні лави.
День Героїв відзначають понад 70 років. У 1941 році Другий великий збір Організації українських націоналістів постановив відзначати 23 травня як День Героїв, що покликаний відродити в українців героїчний дух минулих поколінь.
Українські герої – це не прості жінки та чоловіки, хлопці та дівчата, діти та літні люди, які стали до лав дружин великих князів Київської Русі України, Галицько-Волинського князівства, козацьких полків Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Івана Виговського, Української Галицької армії, Січових стрільців, Армії Української Народної Республіки, Організації українських націоналістів, Української повстанської армії, визвольного руху міжвоєнного часу.
Це ті, хто активно боролися на українських майданах, без вагань стали до лав української армії та добровольчих формувань від початку російсько-української війни з 2014 року і до сьогодні захищають нашу державу та усіх нас.
Нині, як і сотні років поспіль, українці гинуть, виборюючи право бути вільними. Ми пам'ятаємо кожного, хто поліг, та продовжуємо їхню боротьбу, аби наша країна залишалась незалежною. Сьогодні ми згадуємо всіх наших героїв.
Вони стоять з нами поруч, живі, назавжди живі у пам'яті. Нерозривна духовна єдність між ними, єдина справа, єдине завдання. Впали перші, підняли небо України високо-високо і тримають його.
Вони земні боги й охоронці, всі серед нас живуть на цій землі. Звичайні люди, всі сини, всі дочки, їм Україна, щоб була завжди.
Вони реальні, справжні, не міфічні. Немає німбів в них на голові, серця у них полум'яні й великі, і душі в них любов'ю оповиті. Вони теж грішні, хоч земні боги.
Вони святі і поруч завжди з нами, в них країна в серці і в душі, на смерть готові биться з ворогами, щоб Україну тільки зберегти.
Їм не потрібні нагороди, слави, життя готові в жертву принести, усе покласти на вівтар держави, щоб Україна була на землі.
Вони поваги варті і пошани, щоб нащадками пам'ятали їх, бо незалежність, волю, чесність, славу для України в світі зберегли.
Вони земні боги і охоронці, всі серед нас живуть на цій землі. Звичайні люди, всі сини, всі дочки, їх імена безсмертні назавжди.
Герой – це батько, який зі зброєю в руках виборює щасливе та мирне дитинство для своєї дитини.
Герой – це чоловік, який одягнув військову форму, щоб захистити спокійний сон своєї коханої дружини.
Герой – це син, який пішов на війну, щоб його старенькі батьки могли спокійно прожити свою старість у мирній країні.
Герої – це тисячі синів та доньок нашої України, які не втекли, не сховались, а стали на захист своєї держави.
Пам'ять про мертвих вшановують хвилиною мовчання. Ніхто не рахував, скільки довелося б нам мовчати, коли б так пом'янути кожного вбитого. Помовчімо хоча б хвилину і згадаємо всіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє.
Хай пам'ять про всіх, хто загинув, згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови. Вони згасли, як зорі.
Тепер лише в наших серцях буде чутно його серця стук. Він помер від ворожих рук.
В когось більше немає тата, він помер від рук чужого солдата.
Чийсь син, чийсь брат, чийсь друг помер від ворожих рук.
Кожне наше життя тепер більше, ніж одне. Будемо жити наповнено за кожного з них, хто захищав наші землі, тебе і мене, та уціліти не зміг.
Єдність, любов, віра, велика держава. Бережімо це так, як вони боронили нас.
Слава Україні! І нашим героям слава! Ми будемо жити справжнім життям за вас.
В доленосний для країни час ми переконалися, наскільки важливо мати патріотів батьківщини, які готові боротися за права і свободу людей, недоторканність і безпеку як найвищі цінності, ризикуючи власним життям берегти кордони незалежної України.
Сьогодні цей день присвячений кожному з нас. Ми всі герої України. Хтось боронить свою землю від російських окупантів, які зазіхнули на незалежність України. Хтось допомагає сусідам, працює на благо батьківщини, засіває поля чи займається волонтерством. Герої і ті, хто захистив майбутнє України, наших дітей та вивіз їх до інших країн, поки йде війна.
Я дякую герою за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там, з тобою.
Я дякую герою і за те, що маю все, чого не маю в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне мирне українське небо.
Я дякую герою, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, герою, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекаєтесь. Одного лише ми просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Усе має свій початок і кінець. Ми віримо, що ця жорстока війна скоро закінчиться. Настане обов'язково наша перемога. Адже на захисті України стоять її вірні сини та доньки, її герої.
Ми обов'язково відбудуємо свою державу та перетворимо її на рай вільних, щасливих та нескорених людей.
Саме раєм стане наша Україна, а Росія, яка перетворила наше життя на пекло, зникне з карти світу, і всі забудуть про неї, як про жахливий сон.
А поки наші герої на фронті виборюють свободу, ми для них повинні стати надійним тилом. Пам'ятаємо про фронт, допомагаємо військовим, бо коли тил забуде про фронт, фронт буде там, де ти. Бережіть себе та наближайте перемогу.
Ми є, були, ми будемо вічно жити і прославляти український рід, якого всі ми, звідки є, ми діти України, неньки найдорожчий цвіт.
Ми є, були, ми завжди будем. Не малороси ми, а нація, народ. Наш гордий дух і волю не прогнути ніяким градам й армії заброд.
Ми є, були і будем вічно жити. І з нами Україна, рідний край, розквітне в мирі й злагоді велично, немов весняний сонячний розмай.
З Днем Героїв України! Хай на нашій рідній землі, освяченій кров'ю героїв, знову запанує мир і злагода. Зичимо добра кожній родині, а нашій державі процвітання, сили і слави.
Не дамо злочинцям панувати на нашій землі. Віримо, надіємося та перемагаємо. Слава Україні!
Героям слава!